Знаєш, що таке прийняття? Це коли життя з тобою робить таке, а ти спочатку: "Да ви що, іздіваєтесь чи що?" А через деякий час: "Блін, класно ж вийшло". Прийняття – це коли ти дозволяєш Всесвіту дати тобі найкращий варіант для розвитку твоєї душі, навіть якщо він на вигляд як повний треш. Круто було б, якби ми могли написати Всесвіту листа, ну, по типу: "Дорогий Всесвіт, хочу щастя, любові, грошей, кохання і щоб це все без нервів". А він би тобі відповів і ще й попередив би: "Добре, дорогенька, я зроблю все, щоб ти звільнилася з роботи і зайнялась своєю улюбленою справою, яка тобі до душі. Я зроблю все, щоб у твоєму житті з'явився аб'юзер, щоб згадати, хто ти, і згадати свою цінність. Я заберу в тебе всіх друзів і залишу тебе наодинці, бо пора вже подумати, хто ти і що ти". І ти така: "Ні, Всесвіт, ми так не домовлялися". А він: "Домовлялись, просто ти не читала дрібний шрифт". Бо Всесвіт не пояснює, він просто творить з нашої ж вібрації, по нашому заказу. Він же не чує слова, він чує твою вібрацію, на що ти налаштована, якщо ти постійно крутиш в голові, як все погано, муж козел, Боже, на роботі одні придурки і тому подобне. Це він тобі зробить, або ще краще, просто в тебе це все заберуть. Якщо в твоєму житті аб'юзер, це не тому, що ти жертва, це щоб ти нарешті познайомилась з любов'ю до себе. Якщо немає друзів, це не тому, що з тобою щось не так. Це щоб ти себе запитала, а я взагалі вмію дружити? Справжня, чи я тільки терплю? Чи пора, може, зняти всі маски і бути сама собою і знайти справжніх друзів? Якщо забрали роботу і сім'ю, стабільність – це не покарання, це перезавантаження системи. Я знаю, бо в мене так було. Я завжди мріяла працювати на себе, шити, бути вільною. Але, звичайно, мені було дуже страшно. Гроші, відповідальність, програми в голові типу «а вдруг не вийде?». Постійно мені шептали. І я така: окей, піду по-людськи у велику фірму з гарною зарплатою. А от якби я чула підказки Всесвіту, свого духу, він мені сказав би точно: ні-ні, не туди ми йдемо, не цей опит ти хочеш прожити. Коротше, приймають мене на роботу і потрібно їхати на стажировку на 2 тижні в Житомир. Перший раз я з чемоданчиком на маршрутку. А маршрутки просто відмінили. Ну, взяли і просто і скасували. Всесвіт такий 1-0. Другий раз домовилась з начальником, він мав мене забрати. Я вже зібрана, чемодани знов стоять, чекаю дзвінка, дзвоню сама. А він просто забув і поїхав. Я серйозно? Ну і третя моя попитка піти на цю роботу – це вишенька на торті. Приносить син з садочка вітрянку. А так як я була вже доросла, Боліла я вітрянкою дуже важко, з температурою 40. Лежу я така і думаю про сенс життя. Ну, трохи марю, звісно, але ж все ж таки. І саме в цій температурі мене накрило. Та якого хрена я не працюю на себе, те, що я завжди мріяла. Ну, не те, щоб я мріяла, просто мені лінь по графіку вставати кожен день вранці. От лежу я така, мені хреново, обсипана ця бурульками цими, помазана зільонкою, але в голові починає складатися план. Злість, лінь, надія – ідеальний коктейль для цього. Отже, поки я хворіла, я вже встигла замовити тканину, дала оголошення, що шию під замовлення. Було дуже страшно. Це як стрибнути в безодню, але було дуже цікаво. І знаєш що? Це було найкраще, що зі мною могло статися. Просто тоді я цього ще не розуміла, тому що якщо зараз у твоєму житті щось ламається, не спіши панікувати. Можливо, це не кінець, а перехід. Ми ніколи не знаємо, для чого стаються в нашому житті в лапках негативні події, але майже завжди вони ведуть нас до себе. Іноді через скандал, іноді через втрату, іноді через температуру 40. Тож прийняття – це не мені все подобається, а це я не знаю, навіщо це, але я довіряю процесу. Бо Всесвіт херні не зробить, точніше ти своїми вібраціями. Він просто має дуже дивне почуття гумору. І все. І, можливо, саме зараз в твоєму житті відбувається треш, і варто розслабитися, довіритися йому і подивитися, куди тебе несе.